Всім привіт! Сьогодні так, майже цілий день провозився, тут ще доробляв то, що треба було в стайні. Трохи почистив якраз сюди якось піддони, качок повивозив, одним словом, зараз вам покажу все, що я тут зробив. Перепілочки вже повністю ось тут доробив. Поїлку до самого низу, мусив спустити воду з системи, бо текло, і ось тут вона пішла в нижню кліточку. Тут квочечка сидить, з нею все добре. Всіх вже переселив. Тут вийшло дві сім'ї по 30 штук, 24 курочки, 6 когутиків. Тут внизу 30 когутиків на відгодівлю і тут є 18 когутиків, 5 курочок і 3 ось таких. Це золотий фенікс попав в тому яйці. Мені здається, що оце курочка і ще тут є два когутики. Ну, не знаю, може так і буде, якось тут помісна, може кину до тих своїх, що я маю тут таку помісну сім'ю. Тут у всіх все добре, всіх якраз нагодував, напоїв, щоб менше шуміли, трошки світла бояться. Там вгорі курчата, когутики, індики, третій виводок, перший і там вгорі другий. Тут у нас голошеєчка, в неї все добре, їсть, п'є, така вже вона велика, гарна, бояться вспишки. Зараз, ну, застрягло, мусили ви так скакати. Зараз відкрию, хай трошки вийдуть, покажуться, які вони вже. Не знаю, здається, їм десь 2-2,5 тижні. Ну, вони і в руку такі, о, втік. Такі гарненькі і вже такі прям опірені. Так, де ти там? Вернися в сім'ю. Ну, так як в руку взяти, не знаю, грам вони вже, напевно, 300 мають добрих, а може і більше. Прям такі гарненькі, тяжкенькі. І тут внизу, і, напевно, не буде особо видно, але ці, що були на горі, то, що залишилось, як я казав, вони клювались, тому живуть тут, бо їм тут темно. Так, тут внизу зразу біля них каченята, вон дам їм воду. Вони так мусять жити знизу, бо вони роблять вже болото. Не встигнеш дати їм болото вже, воду, точніше, вже все. Вже їм треба і ногами, і всім вже і таке поставили залізне, чугунну стару риньку, щоб не перевертали. Але все одно на дворі в нас похолодало, і мороз, і сніг падав, тому ще вони такі прям вже великани, але ще мусять побути в брудері. Але звідси 10 штучок було поїхало, тому не критично. І оці каченята, що не забрали, Тут теж у них теж все добре, вони з качкою, там ще дав їм картонку, їдять, п'ють, даю їм і кормушку, і ще сюди. Тут вони такі всякі і сіренькі, і чорненькі, і голубенькі, і ось там такі, типу коричневі з білим, ну, одним словом, такі гарненькі. Так, і тут в мене, о, тут я перепілки висадив, можна сказати, пуста клітка. І тут у мене ось лишилася та квочка, хто пам'ятає, ми її садили, що вона ще досила яйця. І в неї є аж ось, покажи, покажи своїх. Ось два таких, ну три, це було слабеньке, я так був під неї дав. Два такі активніші. Це я якось як вибирав, коли продавав, не побачив браму. Це взагалі курча, ну не знаю, чи з нього щось буде, бо воно було прямо присохло до яйця, я його так віддирав, це було останнє яйце з виводку. Витягнув, але воно, якщо під квочкою, може щось з них і буде. Одним словом, було їх щось в районі 45 штук всіх, але ще коли людина приїхала і купляла, ще квочка досиджувала, і так вийшло, що забрала і ті, що тут були курчата, і ті попередні, їх всього десь було. Людина забрала, одним словом, 68 штучок, і мені ось залишилось для квочки, щоб їй не було обідно, що вона сиділа, таких ось 4. Це в нас така типу брамка. Але вивелись, до речі, цей виводок мені сподобався, як вивівся. Я не пам'ятаю, скільки я відбракував пустих яєць, але з того, що було вже запліднене, то не вивелось тільки 5 яєць. То виходить, що з 50 яєць вивелось 45 курчат. Це від моїх простих курей. Ну, я вважаю, що це гарний результат. Ну, оце таке слабеньке, цих я навіть, можна сказати, чотирьох не рахую, там, якщо вже беремо так. Ну, але, в принципі, якщо ще рахувати їх, то виходить з 54 не вивелось 49. Ну, одним словом, здоровеньких вивелось 47. Ось так і виходить, що в мене було 70 курчат, думав, що продам комусь з квочкою, але людина захотіла самих, бо буде тримати в коробці, та мені не принципово. Буде так, вона, не знаю, поки що будуть вони тут, продервіль не є, а там як потепліше, і може випущу, буде собі з ними гуляти по дворі, буде їх кликати, накривати, вони особо нічого і не зроблять. Тут сьогодні бавився трошки, ось звідси йде вода, пустив до тих, бо в них була така желізна чарка, зараз вони трохи втікнуть, одним словом, провів їм отак, прикрутив дошку ще на підперек, дві дав вниз, так, зараз показати, отам прикріпив до балки, тут до нижньої, такий механізм, і зробив їм ніпельні поїлки. Але єдине, що мені дуже не подобається, зараз би сфокусувати, ось, що вони То китайські дешеві по 28 гривень. Я бачу, що були і по 40. Але думаю, візьму, думаю, нічого. Перепілок так не видно, а ці видно сильно довбуді. Ось поїлка сама по собі одна, і десь там ще одна така є. Самі по собі капають. Не знаю, буду дивитися, як буде. Як буде сильно мокро, то напевно прийдеться. Та то не проблема, зніметься, відкриється та й поміняється. Але вийшло так, що вони течуть. Але вони їх багато п'ють активно, то ніби поки що все добре. Подивлюся, що буде за ніч. Таку їм під'єднав 10-літрову бочку, там стоїть перепілкам. Ну і тут та, що в перепілок теж тут 10 літрів. То вже йде саморобно в перепілок. Я так дивлюсь, ніби. Ану відступи. Бо я сам не бачу, що там перепілок. Ніби так не капає, але треба подивитись. Може і капає. Може через те, що вони сильніше стукають, а не дуже якісні ніпеля, і через то може був такий вийшов результат. Індички вчора ті, що посадив, так і сидять. Так і сидять. Ось тут одна, так її відгородив, що зараз скажу, тут все почистив. Треба буде дати цеглу підперти, щоб не відпало, бо тут двері відкриваються і щоб холодом не тягнуло, ця сидить на бурбонах, а цю посадив на свої курячі. Вони вже віднеслися, цю відбивав, відбивав, не відбив, ця вже три рази несло, вже хай сидить. Одним словом, ще мені залишилось ось тут чистив. Такий типу дезінфектор, типу підсушувач. Я роблю, стелю на піддони, на підлогу під сіно, якщо роблю, одним словом, попіл вимішую, ну, не пів на пів, вапна даю сухого трошки менше, вимішую і так посипаю піддони, воно і файно дезінфікує, і добре підсушує. Нема такої ні сирості ні на піддонах, ні в приміщенні. Така хороша дезінфектор, чи як то навіть назвати, не знаю, суміш таку роблю сам, щоб не купляти. Ну, можна клінусан ще сюди або ще щось додавати, але я поки що даю того, і мені достатньо. Ось такі на даний момент справи. Так ніби у всіх все добре, всі їдять, п'ють. Перепілочки, єдине то, що тут так і мушу закривати, бо якось той прийом зробив більший. Ні в одній клітці не вилазять під низу, а іменно в оцій завжди приходжу, а тут собі дві-три курочки вилазять. Ну, надіюсь, що вони ще не несуться, що вони ще підростуть і не будуть влазитися. Як ні, то прийдеться там щось придумати закрити. До речі, ще їм теж ось так було так, як тут вгорі, повирізав їм по тій одній секції, бо вони так голову запихали, витягати їм було тяжко. Я так вирішив зробити, попробував, вони не влазяться в неї. Внизу, коротше, по одній оцій секції повирізав, зробив їм такі Перепрошую. Зробив їм такі більші віконечка, щоб вони собі спокійно могли тепер ось так діставати їжу. Ось такі справи. Всім дякую, що дивитесь. Тихо, на вас не світити, я зрозумів. Всім дякую, що дивитесь. Всім гарного дня, мирного неба. Хай у вас все буде добре. Ставте вподобайки і до нових зустрічей.